Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я постаралася відзняти для вас відео, як чистила інструменти. Що означає чистила інструменти, далі ви весь процес можете побачити, але хочу трошечки більш детальніше розповісти, що це таке, чому це потрібно робити. Е, я роблю це якось дивлячись вже на сам стан інструменту. Буває таке, що він там довше залишається чистішим. Е, чистішим в плані того, що коли він стерилізується в крафт-пакетах, у мене є, до речі, коротеньке відео Reels, де я більш коротко і детальніше розповідаю, для чого це. Тобто інструмент, коли стерилізується в крафт-пакетах, сам папір він починає горіти і, відповідно, це все впитується в метал. Оцей нагар, жовтизна. І з часом метал втрачає свій блиск, втрачає свою таку чистоту, чистоту металу. І регулярно, або вже, знову ж таки, ви дивитеся по стану самого інструменту, якщо він вже в неналежному вигляді, то його потрібно чистити. Що я зробила? Але я це зробила вчора. <laughs> Вчора в мене вийшло так, що я після роботи замочила інструмент у розчині. Далі ви побачите, який я розчин використовувала. І в самій інструкції там стоїть така інформація, що потрібно на п'ятнадцять-двадцять хвилин залишити і після цього добре промити. Я вже таку, такий експеримент з цим часом робила і, на, на жаль, його замало. Треба більше. Тому вчора я планувала залишити десь на дві-три годинки, але я прийшла тільки сьогодні. Тобто в мене було більше, ніж дванадцять годин. Все дуже добре повідходило, дуже легко все промила, гарний, чистий вийшов. Тому бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Якщо у вас раптом є якийсь інший засіб, яким ви користуєтеся для чистки інструменту, обов'язково поділіться. Буде дуже цікаво. Бажаю вам приємного перегляду і скоро почуємось. Дівчата, всім привіт! Сьогодні хочу почистити інструмент від нагару. Для цього у мене є один розчин, ось такий. Я його часто використовую, тому цього разу ми також його використаємо. І тут в мене є інструменти, якими я попрацювала, і насправді вони вже такі достатньо брудні, бачите, ось тут жовтизна, тут теж, на самому лезу також. Тому періодично такі інструменти треба чистити. Тут я спеціально поставила пакет з пакетик з інструментом, тому що щоб ви змогли зрозуміти, Від чого це все береться? Тобто, з самого початку у нас ось такий пакетик, він білий. Але після того, коли інструмент простерилізується, горить, і, відповідно, цей нагар від самого паперу, він так само, метал його поглинає. І з часом чуть-чуть це таке повільне накопичування, і по чуть-чуть, по чуть-чуть потім уже інструмент стає таким, е, тут трохи світло не дуже, але можливо, ось, бачите, він такий на, налипший. Тому це все періодично потрібно е, чистити. І в мене був ще один простерилізований, я його розпакую, так само забираю. Ось, ось подивіться, це той інструмент, який я тільки що витягнула з сухожару. Ось тут такі жовті плями. Це все потрібно чистити, щоб сам інструмент виглядав охайно і доглянуто. Давайте подивимось на е, сам препарат. Тобто треба робити концентрат, одну частину препарату і дві частини води. Замочити потрібно на п'ять-п'ятнадцять хвилин. Я замочую набагато довше. <clears throat> І насправді я роблю трохи більш концентрованіший е, е, само, е, сам препарат, тому що погано він діє, коли робити іменно так, як по інструкції. Я роблю трошечки інтенсивніший, тобто на, там, наприклад, на літру води чи на дві літри води я додаю більше, ніж положено. Зараз ми з вами його зробимо. Беру сам препарат і добре-добре наливаю воду, тобто багато. Стараюся, щоб е, вода була достатньо концентрованою. Після цього в розкритому вигляді поміщаю інструмент у воду, знову ж таки слідкую, щоб лезо було зверху. І акуратно. І я залишу його не на п'ятнадцять хвилин, а залишу його трошечки надовше. Піду, а потім через деякий час прийду і скажу вам точно. Зараз у нас є е, пів дванадцята. І фрези я туди так само опускаю. Це зайвим ніколи не буде.
І він залишається невідомо на яку кількість часу, але це буде сьогодні. Сьогодні я прийду помию, можливо, на три-чотири годинки. Так мені легше потім мити, тому що я робила експеримент, ставила на п'ятнадцять хвилин і все ж таки цього часу замало. Треба більше, тому залишаю і побачимо з вами вже, коли я буду його чистити. І ось такий результат у нас вийшов. Насправді інструмент лежить дуже довго, я замочила його вчора, але вчора я не змогла прийти сюди, тому сьогодні ось так все дуже добре виходить. Зараз мені треба його промити під проточною водою. Насправді не може це не радувати. Ну, в основному інструмент забруднюється якраз в ось таких місцях, тому що ці місця, вони, можливо, добре не просихаються, ж таки протираєш. Деколи мені потрібно дуже швидко інструмент, я його промию під проточною водою, стараюся мокрим рушничком добре протерти, витерти, але все одно, напевно, в цих місцях все ж таки краплі води залишаються. І це впливає в подальшому на те, що потім туди прилипає бруд від самого сухожару, від паперу. Тут я вже промила інструмент чистенький, тепер мені потрібно дочекатися до повного висихання. І на цьому відео закінчено.